І всім привіт! Мене звати Gosza, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо знімати челендж з Богданом на самольотика. Е, І ми приготуємося. Богдан кидає перший. Починаємо з цієї двері. Будемо звідти кидати і дивитися, скільки самольотик наш прилетів. Давай. Кидай. Ага, він зупинився біля той двері. Обозначаємо ботинком. Добре, тепер. Тепер я. Тепер я. Так, і тепер я кидаю. І так, он Богдан на ботинок і. О! О! Богдан виграв. Добре, погнали.
Раунд два.
Round two. Давай.
Замена самолетиков.
И убираем ботинки.
Не оставляй.
А.
Погнали.
Окей.
Теперь ты свои.
Ага, давай. Так, поехали. Так. Оп. О, та сама дистанція, де і Богдан. Як неожиданно. І останній.
Замена самолетиков.
Остатній раунд. Погнали. Ого, це сама далека дистанція, яку ми зробили. Ну, добре, тепер я.
Теперь ты. Я буду сразу стоять.
Іди отсюда. Іди.
Я уйду, давай.
Іди.
Стреляй.
О! Получається, рахуємо.
Я выиграл.
Богдан виграв.
Вот тут два, тут у меня три, тут четверо. Тут три, три, у меня девять, тут три, потом три. Ты тебе шесть и ноль.
Богдан виграв. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик.
Лаки, лаки, лаки.
Мене звали Gosza, ви були на моєму каналі. Богдан. Всім пока.
Что?